Добрий день, дорогі глядачі. Сьогодні 9 березня. Ми сьогодні будемо ставити виноград на пророщування. Раніше ось виноград наш нарізаний, зв'язаний пучки. Раніше як ми робили? Ми брали кожен черенок, зрізали нижню бруньку, наносили нарізи 3-4 штуки. Потім пальцями обмакували в радіфарм, ставили на годинку, <clears throat> щоб воно впиталося, а потім вже ставили в воду. В цьому році зробимо трошки по-іншому. Зробимо експеримент. Значить, не буду я кожну витягувати. Я візьму, позрізаю тільки ті бруньки, які по краях, які я бачу тільки. Ті, що там всередині поостаються, в цьому і буде заключатися експеримент. Я подивлюся, що краще вкоріниться. Ну і тако чуть-чуть нарізи понаношу. Ті, що по краях. Просто цікаво побачити, чи дає ця процедура якісь результати. Чи воно, в принципі, і так хорошо вкоріняється. Тому що деякі люди взагалі роблять без стимулятора і без нарізів. У простій воді. Все, значить, я це зробив, цей пучок. Далі що я зроблю? Візьму стимулятор і тако понамащую хаотично оці всі п'ятку черенка. Годинку постоїть і потім поставлю у відро в воду в тепле місце. А потім, коли місяць пройде, черенки почнуть проростати, я зніму ще одне відео. Побачимо результати цього експерименту, які черенки краще вкорінилися і чи є насправді сенс кожен черенок брати і обробляти таким способом, як я раніше це робив, чи можливо достатньо, так як я зробив це сьогодні. Добре, тоді ждемо ще один місяць, коли я зніму відео про результати.
Перед цим невірно сказав, не радіфармом ми обробляємо, а різопоном. Ось таким чином. Пальцем макаю і пішов наносити. Воно сипеться, засипається туди внутрь і обробляє як п'ятку черенка, так і бокові частини. А черенок перед цим, п'ятка була зволожена, отже воно хорошо проникає. Тепер я положив на відкритому повітрі. Воно годинку-дві попитується. Потім я поставлю сюди, налив 2 см води у відро, поставлю п'яточки у воду, щоб тягнули воду. І ці п'яточки вирівнюю, щоб кожен череночок доставав води, щоб не був у повітрі. Отже, ждемо місяць, як вкоріниться. А, і ще це пространство поза черенками. Черенки, припустимо, всередині. Поза черенками я закрию оцим поліетиленовим кульком, щоб вода не так швидко випаровувалася. І так пройшло 40 днів. Можна побачити, як вкорінився виноград. Найшвидше вкорінився перший пучок «Подарок з Запорожжя», другий пучок «Століття з ГТУ», третій пучок «Плевен», а Восторг Страшенський і два пучка Восторга найпізніше почали вкорінятись, пускати корінчики. Тому я їх ще поставлю на 2 дня в тепло. Хай дружніше пустять корінчики. А зараз будемо пакети висаджувати оцих три сорта. Отже, той метод, який я показував до того, теж хороший. Так що застосовуйте і будуть гарні результати. До побачення.